Привіт! Сьогодні ми з вами відправляємося на прогулянку прекрасним містом Івано-Франківськ, яке ще називають маленьким Львовом. Ходімо подивимося, що тут є.
Наш перший пункт – пасаж Гартенберг. Це місце, де відчуваєш дух старовинного міста. Тут можна пройтись серед старовинних арок, побачити цікаві магазинчики та відчути затишок Івано-Франківська. Пасаж Гартенберг – це пам'ятка архітектури місцевого значення, збудована в 1904 році. Сьогодні пасаж Гартенберг є популярним місцем для прогулянок та відпочинку. Він зберіг свою історичну атмосферу та архітектурну цінність, ставши невід'ємною частиною культурної спадщини Івано-Франківська. А ми насолоджуємося ароматною кавою та йдемо далі. Івано-Франківськ – це місто для прогулянок. Затишні вулички, маленькі кафе, яскраві деталі – все це робить його особливим. Тут хочеться просто йти і спостерігати життя міста. Так спокійно гуляючи, ми дійшли до собору Святого Воскресіння. Він відноситься до Української греко-католицької церкви, а екстер'єр та інтер'єр просто вражають. Вулички Івано-Франківська заслуговують на особливу увагу. Вони просто зачаровують без зайвих слів. Ми тим часом зголодніли і вирушаємо до ресторану української кухні «Багата хата». Інтер'єр тут оформлений в українському стилі, а офіціанти одягнені в вишиванки. За комплексний обід для трьох ми заплатили лише 750 гривень. Їжа була смачна і нам все сподобалось, тому рекомендуємо. Підкріпилися і вирушаємо далі до міської ратуші, на яку ми хочемо піднятися, щоб насолодитися панорамою міста. До речі, в Івано-Франківську не лише люди, а й тварини, привітні та милі.
Вхідний квиток до ратуші коштує 40 гривень для дорослого і нагору веде аж майже 200 сходинок. Також тут є музей та різні виставки.
Ми піднялись. Складно було і доволі таки лячно. Видно, тут є така цікава традиція, люди кидають монетки, напевно, щоб сюди повернутися. Загалом нам дуже сподобався Івано-Франківськ. Чесно, я навіть не очікувала, що тут так гарно.
На сам кінець хотіла б з вами поділитися інформацією про житло в Івано-Франківську. Ми зупинилися в центрі міста, квартира в ось такому будинку. Район хороший, тут поблизу є АТБ, багато магазинів, ресторанів, кав'ярень. Близько 10 хвилин у нас займало, щоб дійти до самого центру міста, де знаходяться всі основні цікавостки. В самій квартирі є все необхідне для комфортного проживання. Можна приготувати поїсти, зробити чай та каву. За ніч ми заплатили 1500 гривень за трьох. Загалом нам тут сподобалось, доволі комфортно та затишно. Обов'язково ще сюди повернемось.